Одеський припортовий завод може бути виставлений на продаж у квітні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив голова Фонду держмайна України Ігор Білоус. двадцять восьмого січня Верховна Рада підтримала розроблені фондом зміни до приватизаційного законодавства. Цей законопроект має суттєвий вплив на захист національних інтересів під час приватизації та підвищення її прозорості і збільшення конкурентності. Він забезпечує недопущення до процесів приватизації у якості покупців юридичних та фізичних осіб з держав, які визнані Верховною Радою державою-агресором. А торговці цінними паперами зобов'язуються подавати інформацію про осіб, в інтересах яких здійснюється придбання державних корпоративних прав. Крім того, законопроект скасовує норму, яка закріплювала обов'язковий продаж на фондових біржах п'ять-десять відсотків акцій об'єктів груп В та Г до проведення конкурсу. А Фонд державного майна України отримає можливість залучати до процесу приватизації радників за небюджетні кошти, говориться на сайті Фонду державного майна України. За прийняття законопроекту у першому читанні за основу проголосувало двісті тридцять сім нардепів. І тепер на закон очікує прийняття в цілому у другому читанні.